Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty Tips. Мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами подивимось ТОП-10 15-го каталогу. Саме на ці продукти я раджу звернути увагу кожному, тому що дійсно вони йдуть по дуже вигідній ціні, по дуже класній пропозиції. А в нас скоро вже новорічні свята, де ми будемо радувати своїх рідних та близьких, і вже час подумати про подарунки. Саме цей каталог у нас розпочинає свою дію 27.10 і закінчить свою дію 15.11. Давайте подивимось, що ж я обрала. Ну, якщо ви подивилися хоч трішечки каталог, з перших же сторінок ви могли побачити, що в нашому каталозі стартувала нова парфумована водичка. Тобто конкретно в продажі вийшла ось така Divine серії Dark Velvet. Це парфумована вода, відноситься вона до квітково-деревних нот, але при цьому з акордами темної сливи, з акордами <clears throat> темної троянди, плюс, звичайно, пачулі. А що стосується цього аромату, цей аромат дійсно, знаєте, для сміливих жінок і дівчат, для вишуканих і впевнених в собі. Тобто, чесно сказати, це не мій аромат, <clears throat> да, бо для мене, ну, знаєте, такі східно, достатньо такі ось аромати, я люблю більш свіжі. Але якщо ви та витончена натура, яка з характером, да, яка хоче увійти в гламурний світ, знаєте, такою показатися впевненою жінкою, енергічною, то цей аромат буде справжнім просто викликом для вас і для вашого оточення. Ви точно непоміченою не залишитесь. А по стандарту тут у нас 50 мл, стійкість її в середньому 10-12 годин. Якщо ви сумніваєтесь, саме сподобається вам цей аромат чи ні, я раджу спробувати ось такий тестер. Да? Тобто він йде також в каталозі, код його 48075. А він приходить ось в такій ось обкладинці, він йде також з дозатором, тобто можна його розпилювати. І тут він йде ідентично самій парфумованій водичці. Раджу всім спробувати, абсолютно всім, і чекаю на ваші відгуки одразу під цим відео. А якщо ж ви любите свіжі аромати, такі як я, да, тоді для вас є Divine класичний на топовій пропозиції саме в цьому каталозі. Легкий, квітково-фруктовий, такий, знаєте, з дуже ніжними нотами. Також парфумована водичка тримається в середньому 8-10 годин, 50 мл, і це просто неймовірна знижка на нього. Як же в моєму топі без туші 5 в одному? Ну, це, напевне, буде із області фантастики. Або якщо її не буде на знижці. Звичайно, не буду про неї казати. Тобто топ-2 це буде ось така туш 5 в одному. Вона йде зараз в святковому варіанті, ось такому, да, більш такому вишуканому королівському.
Плюс йде у водостійкому. По складу всередині вона абсолютно не змінилася. Та ж сама, просто пакування різне. Тобто ось такий пензлик силіконовий, гіпералергенна, повністю чорний пігмент, вологостійка, не боїться вологи, не води, а вологи, і не осипається. І всі ці 5 функцій, і подовження, і вигін, і розділення, і догляд, все це вона робить. А, звичайно, ви можете обрати для себе ось такий класичний варіант або водостійку формулу, яка абсолютно не боїться води, але при цьому зверніть увагу, для того, щоб її змити, треба спеціальний двохфазний засіб, бо будете видирати туш просто з віями. Топ-3 буде ось такий міцелярний лосьйон із серії Diamond. Знаєте, я завжди говорила про те, що наша шкіра і обличчя, і тіло, знаєте, вимагає від нас більшої уваги до себе. Тому що дуже часто ми замислюємося про стан нашої шкіри туди вже за 30, за 40, за 50, коли вже караул, рятуйте, як я кажу. А тому я раджу скористатися цим міцелярним лосьйоном і зараз розкажу чому. По-перше, в складі йде діамантова пудра. Да? Тому, дівчата, я вважаю, що ми повинні носити діаманти не тільки у якості прикрас, але й наносити їх на шкіру, тобто піднімати і собі самооцінку, і, звичайно, доглядати. Тому що діамантова пудра, вона слугує омолоджувальним ефектом саме для нашої шкіри. Серія Diamond, вона має саме склад міцелярного лосьйону, який не потребує змивання. Але міцелярну воду, класичну міцелярну воду, не забуваємо змивати. Тут у нас 200 мл, вона очищує шкіру, тонізує шкіру і знімає макіяж, залишаючи шкіру бездоганною, свіжою, очищеною. Ну і, звичайно, далі ви можете вже використовувати доглядові засоби по зволоженню шкіри. Топ-4 це буде ось такий підтягувальний крем для повік із серії Royal Velvet. Дівчата і хлопці, в принципі, він йде універсальний. А дуже важливо боротися з нашими мімічними зморшками, з нашими гусиними лапками і перешкоджати їх появі. Саме з чорним ірисом наш Royal Velvet, він бореться з цим. Він прибирає наші мішки, наші темні кола саме під очима і, звичайно, прибирає набряки, борючись з нашими гусиними лапками і, в принципі, з дряблістю шкіри. Він дуже легкий і підходить для будь-якого типу шкіри. Трішечки розберемо мій хеллоуінський макіяж, тому що деякі продукти, які зараз на топовій пропозиції, я в ньому використала. Залишаю вам ще посилання на нього, кому цікаво, подивіться. А макіяж можна робити будь-який. І, як на мене, знаєте, макіяж – це наше обличчя, це наш настрій, і це дійсно те, що підіймає будь-якій дівчині настрій, впевненість в собі і таку, знаєте, більш Войовничу енергію, да, надає. Це будуть ось такі олівці. Це серія The One, це кремові олівці, які навіть не олівці, а тіні, да, які мають високий пігмент, які вологостійкі, які не розмазуються і, звичайно, не забиваються в складки. А раніше вони були в чорному такому форматі, зараз вони йдуть у бежевому от такому форматі, але суть не змінилася. Що мені подобається, це одразу індикатори, тобто одразу видно, який колір ви використовуєте, їх не треба підтачувати, вони повністю викручуються, вони йдуть як у матовому форматі, так і у глянцевому. І зараз при замовленні будь-яких двох кольорів ви отримуєте додаткову знижку, тому давайте обирати разом. Топ-6 – це, звичайно, олівець для очей. До речі, в кінці каталогу ви можете знайти ще один дуже класний набір. Там йде олівець для губ, а також блиск для губ. Дуже класний набір, і я раджу на нього звернути увагу. Але давайте далі детальніше. Якщо ми говоримо про ось такий олівець, знову ж таки, їх є 5 відтінків, є 2 матових і 3 глянцевих, тобто більш мерехливих, шимерних таких кольорів. У мене це шимерний, це блакитний, у мене є ще коричневий, більш теплий, більш матовий відтінок. Що мені знову ж таки в них подобається, це те, що їх можна розташовувати, вони не скатуються, їх не треба підтачувати. Ось вони дуже комфортно викручуються, тобто дуже зручні у використанні навіть десь в дорозі. І знову ж таки індикатор одразу показує, який колір ви будете використовувати. Вони водостійкі, вони тримаються 24 години і знову ж таки підходять навіть для дуже чутливих очей. Топ-7 буде ось ця адаптивна тональна основа із серії The One. Чому саме адаптивна? Знаєте, великий страх всіх дівчат і жінок в тому числі, це невизначеність в кольорі. І, звичайно, наша шкіра змінює колір, якщо порівнювати з літнім періодом і в зимній період. Да? Тобто ми і темнішаємо, і світлішаємо, і це абсолютна норма. І, звичайно, змінювати постійно тональні основи дуже незручно. Так ось ця тональна основа на один тон підлаштовується під тон вашого обличчя, під колір вашої шкіри. І це неймовірно класно. Плюс вона має SPF фільтр 20, вона легка, вона зволожує шкіри і при цьому вона антистресова. 8 – це рідкий хайлайтер. Саме він надає блиску, шимеру і на губах, і на шкірі. І можна зробити витончений макіяж будь-який. До речі, ще раз нагадаю, що скоро новорічні свята. І ви повинні сяяти. Не просто, знаєте, під сяєвом софітів, але й ще і у повсякденному житті. І саме цей хайлайтер підсвічує шкіру як тіла, так обличчя і, звичайно, вашого макіяжу. Він водостійкий, він тримається на протязі 24 годин, він фіксується дуже швидко, тому коли ви його наносите, одразу розтушовуйте, бо буквально через там 5-10 секунд він зафіксується і буде триматися на протязі доби.
Ви дуже часто під моїми відео пишете, запитуєте, який колір губної помади я використовую, яку конкретно губна помада у мене на губах. Так ось, мої хороші, топ-9 продуктом буде ось така губна помада із серії Кушон. Саме нею я сьогодні нафарбована разом, звичайно, з контурним олівцем для губ. Якщо говоримо про цю губну помаду, колір я використовую зараз 38 868, це пристрасний піон. І вона дійсно, знаєте, така ось по клінічно доведеним результатам, вона тримається 6-8 годин. Вона дуже легка, вона надає таким губам більше, знаєте, такої пристрасті, такого глянцевого, трішечки шимерного підтону. Вона йде ось така, тобто вона викручується ось тут. Ось так потріскуючи, бачите, виділяється сам колір губної помади. Люблю її за її, знаєте, ось такий спокусливий яскравий вигляд. Ну і, звичайно, абсолютно нечутливість на губах. А відтінків багато, є і більш нюдові, є і більш такі, знаєте, яскраві. Вибір, звичайно, за вами. Ну і топ-10 продуктом буде ось такий аромат. Це аромат Possess the Secret Man, як на мене, найтоповіший аромат серед чоловічих. Звичайно, у кожного свій смак і у кожного свій вибір. В цьому каталозі дуже велика кількість ароматів і жіночих, і чоловічих, і свіжих, і солодких на ваш вибір. Звичайно, є і Excite, звичайно, є і Citrus Tonic, і Darkwood, і Men Collection, і, звичайно, Mr. Giordani. Але якщо говорити про топовий аромат, то Possess the Secret Man, як на мене, набагато сходинок вище, ніж всі інші. А там вибір, звичайно, за вами. Це парфумована вода, вона тримається в середньому 10 годин, шлейф неймовірний, до 5 метрів. І якщо говорити по нотам, це у нас фруктово-деревний аромат з шавлією, з дубом і, звичайно, крижаним акордом. Це легкий, водний, свіжий аромат для справжнього чоловіка. Ну і як показує практика, я не вкладаюсь в топ-10, мені здається, напевно, прийдеться рубрику змінити на топ хоча б 15, бо я все хочу з наших каталогів, і я обожнюю дійсно наші продукти. А 11-м продуктом це буде новинка, це серії Tender Care, і йде це спеціальним випуском. Ось таке яєчко, бочечка, хто як називає. І що я хочу вам сказати, що це йде абсолютно без аромату. Він йде прозорим. А тут у нас 99% натуральних інгредієнтів. Тобто він пом'якшує будь-яку ділянку вашої шкіри. І на губи, щоб не обвітрювались, можна наносити діткам, звичайно, чоловікам, в тому числі наші продукти унісекс. Звичайно, наносити на лікті, робити форму бровам, а також додатково захищати шкіру. Саме в цьому каталозі є різні аромати, і ось такому святковому, і є з мандарином, є і з цукровою сливою, і також набори. Кожен з вас може обрати те, що йому подобається.
Можу я пройти повз ось цього місту для зволоження та відновлення шкіри. Це серія Velosophy, вона йде повністю на рослинній основі, він повністю йде веганський, тому зверніть на це увагу. Він підійде абсолютно всім. І в чому його фішка? Його фішка саме в зволоженості шкіри. Зараз період опалення, да, коли йдуть перепади температури, коли ми будемо постійно змінювати локації з якогось приміщення на вулицю, наша шкіра буде постійно стресувати, наша шкіра буде постійно стягуватися від зневоднення. Тому ось такий міст – це просто для мене знахідка, коли я працюю вдома, коли я сиджу десь вдома, коли я навіть в машині, я його використовую просто ось таким чином, розпилюючи на обличчя. На макіяж можна, під макіяж можна. Тобто абсолютно на повсякденні використання. Єдине, що залиште його хоча б на 10 хвилин до виходу на вулицю. Да? Тобто, як в морозну таку ось погоду, краще його не використовувати, я маю на увазі на вулиці. Дайте йому 10 хвилин поглинутися шкірою і далі вже йдіть. А він дійсно дуже класно охолоджує шкіру, зволожує і в тому числі відновлює. Його можна використовувати на постійній основі. Ось про цей набір я вам казала з самого початку, де йде блиск, колір можете обирати, олівець для губ контурний, який я також використовую на постійній основі, колір обираємо, і ціна дуже класна буде якраз при замовленні цих двох продуктів. Наборів в цьому каталозі дуже багато, тому заллю для вас повний огляд всього каталогу, щоб ви могли подивитися, зрозуміти і обрати для себе та рідних. Ну і драйвером цього каталогу є ще одна новинка, яка, чесно, мене закохала з перших взагалі ароматів. Це серія Milk and Honey з магнолією. Не всі продукти серії Milk and Honey мені подобаються, я маю на увазі по аромату. А ця просто закохала. Саме в кінці каталогу ви можете знайти ось таке рідке мило, а плюс крем для тіла і рук, да, йде 250 мл, і, звичайно, класичне брускове мило. Аромат, дівчата і хлопці, просто витончений. І є і квітковість, і є ось ця цукровість, ось ця солодинка саме аромату меду. І, ну, просто, як на мене, неймовірний клас. А єдине, що зверніть увагу, у кого є алергія на мед, краще цю серію не використовувати, тому що абсолютно у всіх серіях компанії Oriflame діють міжнародні стандарти, а саме мінімум 75% натуральних інгредієнтів. І в цій серії є мед. І це дійсно алерген. Тому якщо у вас є така реакція саме на мед, краще обійти її стороною і обрати іншу серію. Ми з вами подивилися ТОП-10, ну не 10, не знаю, 15 хай буде, продуктів саме з 15-го каталогу. Я дійсно раджу кожному з вас його детальніше подивитися. Залишаю вам посилання на свої соціальні мережі, на каталог, обрати для себе вигідні пропозиції.
І дійсно порадувати себе та рідних, не переплачуючи зайві кошти, які, в принципі, ніколи не бувають зайвими. А якщо комусь цікаво буде робота в онлайн в моїй команді, або ви хочете отримати знижку мінус 15% і плюс кешбек 15% на просте ваше користування VIP-картою, також напишіть мені, я з радістю вам допоможу. Ну що, мої любі, дякую всім, хто сьогодні дивився моє відео, і до зустрічі в наступних відео.